Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні покажу вам БУ автомобілі від марки Honda. Попереднє відео знімав на каналі нові автомобілі в салоні. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Ну а сьогодні пройдемося по беушних автомобілях, подивимося, які ціни і що нам пропонують. Знаходимося ми, друзі, в Польщі. От перший автомобіль у нас Honda Civic, шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Ціну в доларах я лишу нижче. Давайте подивимося, що за опис. Це в нас один нуль мотор, сто двадцять дев'ять кінських сил, автомат, дві тисячі сімнадцятий рік. Отака от червоненька Honda. Це в нас десяте покоління. Такий от салон. Виглядає все досить свіжо. Це ще практично новий автомобіль, можна сказати. Досить свіжий. Honda сі ар ві, четверте покоління. Ціна вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Об'єм неї два і нуль, сто п'ятдесят п'ять кінських сил, коробочка механіка, дві тисячі сімнадцятий рік. Отака от сі ар ві-шка. Салон темний. Honda сі ар ві. Шини в неї стоять тут двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять ар сімнадцять. Високий такий профіль. Ще один Civic. Давайте підійдемо, подивимося, яка ціна. На такому світлому салоні. На шкірі. Приємний салончик, радує так око зразу. Ціна, друзі, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Такий он теж десятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий. Пробіг автомобіля п'ятдесят три тисячі триста тридцять кілометрів. Коробочка автомат. Мотор один і п'ять, сто вісімдесят дві кінські сили. Знаходимося в салоні, автосалоні Honda. І це вона пропонує БУ автомобілі.
Honda сі ар ві п'яте покоління. Ціна сто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Такий от чорний красивий автомобіль. Дивимося, що тут у нас. Рік дві тисячі двадцятий, мотор один і п'ять, сто сімдесят три кінські сили, пробіг дев'яносто сім тисяч сімсот сорок п'ять кілометрів. Коробочка механіка, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Салон весь темний, на шкірі. От так виглядає салон. Покажу вам вигляд ззаді. Це сі ар ві-шка у нас. П'яте покоління, передостаннє. Також ще одна сі ар ві. Давайте глянемо червоненька. Такий от салончик в неї. Ціна дев'яносто дев'ять дев'ятсот. один і п'ять мотор, сто сімдесят три кінські сили. Ну, це все бензин. Коробочка механіка, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробіг. Бачите, п'яте покоління, новий практично автомобіль, ну, відносно новий. І все на механіці. Ну як так? Люблять вони тут механіки, не знаю, чому для них автомати не роблять. Ось такі от дерев'яні вставочки теж на, на любителя. Ну, сам автомобіль по, по собі хороший. Симпатичний. Красивий червоний колір. Також ще є одна сі ар ві-шка чорного кольору. Ну і тут їх досить багато. Акорд восьмий, сорок чотири тисячі дев'ятсот злотих. Об'єм два і нуль, сто п'ятдесят шість кінських сил, коробочка механіка, дві тисячі дванадцятий рік, пробіг сто сімдесят вісім тисяч. Ось такий от акордик. Давайте попробуємо заглянути в салон. Тоже, бачите, друзі, механіка, на автоматі важко тут знайти. Салон в непоганому стані. Давайте глянемо, що тут у нас по аркам. Ну, з цієї сторони не бачу. Наче все так і нічого.
Восьмий акорд. Так, а ну глянемо ще цю сторону. Ну, а тут чуть-чуть жучки пішли. Невеличкі, але тільки починає йти корозія. Тому треба обробляти або запускати зразу, якщо купляєте даний автомобіль. Бо вони бояться корозії. Кому цікаво, акорд восьмий. Важко їх тут знайти в живому стані. Ну, а якщо і знаходиш, то в основному, кажу, це все механіка. Ну і ціна, відповідно, теж за хороший стан буде недешева. H R V. Ціна вказана, але опису немає. сто тридцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Можливо, проданий автомобіль, або треба йти виясняти. Ну, H R V це я знімав в салоні. Нові такі автомобілі, там можна подивитися, кому цікаво. Ще одна H R V. Так розумію, це попередній кузов. Рік дві тисячі двадцятий, один і п'ять літра двигун, сто вісімдесят дві кінські сили, механіка, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч. Така от H R V. Вся чорна, на такому темному салоні з чорними вставочками. Ну, досить так непогано, ну, в принципі, хто що любить. Ну і ззаді чомусь відсутній значок, хтось його вирвав. Ну, я думаю, це невелика проблема. H R V. Honda Civic Lifestyle. Це в нас дев'яте покоління. Такий от синій насичений колір. І також збоку ми бачимо теж синій колір, але це в нас Civic одинадцять. Так, що ми тут маємо? один і шість мотор, сто двадцять кінських сил, коробочка Manual, механіка, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто тридцять вісім тисяч п'ятсот кілометрів пробіга. Тоже такий кузов цікавий. От такий от салон. Стан сидіння досить непоганий, все гарно збережено. По рулю не скажу, бо не сильно видно по затертостях, але автомобіль виглядає так досить непогано. Такий от Civic.
Подивіться, от такий от колір в нього. Я не знаю, чи камера передає. А тут вже Civic одинадцяте покоління, але цей колір взагалі порівняно з тим дуже такий виділяючий, більш світліший, то тут більш темніший. Давайте подивимося, чи продається даний Civic. Є ціна, але немає опису. сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, грубо говоря, сто п'ятдесят тисяч злотих. От такий от одинадцятий Civic. В салоні я теж показував. Ціна нового була сто п'ятдесят шість тисяч. Ну, судя по всьому, це теж новий автомобіль, бо ціна та сама. Практично. Так, тут у нас Z R V. Давайте подивимося, що вони там пишуть. От вона Z R V. сто п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Це у нас дві тисячі двадцять третій рік. два і нуль мотор, сто вісімдесят чотири кінські сили, автомат, пробіг десять тисяч кілометрів. Honda Z R V Sport B S I. Lexus S T Elegance чи C T Elegance. Ну, це гібридна версія, теж тут чомусь стоїть, видно, хтось, можливо, зі своїх продає. Ціна сто тисяч злотих. Машина двадцятий рік, один і вісім мотор, сто тридцять шість кінські сили, автомат, пробіг сорок сім тисяч вісімсот. Ось такий от Lexus, кому інтересно, покажу вам салон. Сидіння якби в хорошому стані, просто що треба провести хімчистку, бо такі вони трошки затягані по грязі.
Może porejestrują to jakoś, wiesz.
Lexus S T двісті H. H це у нас гібридна версія. Ще один Civic. Десяте покоління, сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Давайте підійдемо, подивимося. Так, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять літра двигун, сто вісімдесят дві кінські сили, автомат, сімнадцятий рік. шістдесят тисяч пробігу. Ну, це у нас все бензин. Так як Honda в основному все робить бензин, але є і дизельні версії, але в даному випадку тут всі автомобілі бензинові. От такий от салон. Досить в доброму стані.
Десятий Civic, друзі. Шини в нього тут уже стоять двісті п'ятнадцять на п'ятдесят ер сімнадцять. І також бачу, що вже стоїть така м'яка шумка. Тобто він вже більш обезшумлений. Вже так не буде чути звуку, як в старих машинах. В восьмих чи дев'ятих Сівіках. Також у нас тут ще є автомобіль Suzuki, п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Suzuki Vitara Premium, один і шість літра об'єм, сто сімнадцять кінських сил, п'ятнадцятий рік, коробочка механіка, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу. Така от Suzuki теж продається. Нагадую, знаходимося в Польщі. Механіка. Ну, салон досить такий ухожений, нічого не скажеш, все чистенько. Suzuki Vitara. Також у нас тут є Kia Stonic. Чи Stonic, точно не знаю, як читається. Отака жовтенька ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. один літр двигун, сто двадцять кінських сил, сорок тисяч пробіг, дві тисячі двадцятий рік, автомат. Давайте подивимося салон. Такий от темний салончик, теж з такими вставочками сірими по краях. Ну, все так доволі непогано зроблено. Такий от кореєць теж тут завітав, не знаю, що він тут робить, але продається. EcoDynamics плюс Kia. Кому цікаво, от така от Kia. Отакий був огляд автомобілів Honda, салон Plaza. Знаходимося в Польщі. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео, всім пока.
Подивіться, як освітлюються автомобілі. Тобто ви можете приїхати навіть в пізній час і оглянути машинки собі. Все для людей.